Для когось ця тема може звучати дивно. Вітаю вас! Скоріше за все, ви проживаєте свої емоції природньо. Але для багатьох це надважлива тема. Якщо ви помічаєте в себе стратегії блокувати свої емоції, маєте заборону на те, щоб їх проживати, проговорювати, проявляти невербально, welcome, будемо сьогодні розбиратися з цим. Привіт, мене звати Анна Крайлюк, я психологиня, психотерапевтиня, PhD та авторка цього каналу. Хочу почати з того, як взагалі відбувається блокування емоцій і чому воно відбувається. Основна причина, чому ми блокуємо свої емоції, тому що в батьківській сім'ї не було простору для їх проживання з різних причин, це можливо. Можливо, батьки були взагалі емоційно нечутливими і там нездатними до співпереживання, такі холодні емоційно батьки. Можливо, взагалі ви росли самі по собі, батьки просто виконували свої функції і на цьому все. Було нуль взаємодії, нуль комунікації, підтримки і всього решта, що необхідно для того, щоб ми мали простір проживати свої емоції та свої реакції на цей світ. Можливо, в батьків просто не було сил, щоб переробляти почуття своєї дитини, ну і за якихось проблем в житті, із-за втрат, складнощів, криз, чого завгодно. Можливо, це така сімейна чи навіть родова традиція або ж норма, такий собі спосіб справлятися з життям, бути нечутливим, нечуйним, а таким роботизованим і функціональним. Можливо, у батьків була депресія або який-небудь інший психічний розлад, що дуже часто не діагностовано, навіть сьогодні, не кажучи вже про колись, там 30-20 років тому чи 40, в залежності скільки вам. Можливо, у батьків були певні настанови, як має бути, такі ригідні очікування щодо своїх дітей, які у мене мають бути діти, як вони себе мають вести. І замість того, щоб підтримувати природній розвиток своєї дитини, взаємодіяти з нею, підтримувати її в процесі пізнання світу, взаємодії зі світом, вони могли навпаки ламати і вкладати в ці свої очікування, в ці свої рамки зручних дітей, безпроблемних дітей, ідеальних, слухняних, яких завгодно.
І це, знаєте, я описала базові варіанти, такі типові, чому немає простору для проживання емоцій в батьківській сім'ї. І ми, по суті, коли ми потрапляємо в такі умови, ми якби змушені блокувати свої емоції. Тому що коли ми знаходимося в сім'ї, в якій нас не приймають, не приймають нас зі своїми емоціями різними, різної інтенсивності, коли їх засуджують, тобто наші емоції або нас в стані проживання цих емоцій, або ж наказують за те, що у нас є там наша злість, наша незгода чи наші сльози, що завгодно. Коли кажуть нам, як має бути, і вимагають від нас цього, знову ж таки, впихують в ці рамки, як їм зручно, як вони хочуть, щоб було, а не як є в реальності, є в нашій природі. Коли зляться на нас, наприклад, за те, що ми там плакали чи якимось чином сумували, про що б не були ті сльози, якщо зляться, це вже є такий процес блокування, тобто це є форма неприйняття. Або ж типовою реакцією батьків є відторгнення, коли діти відчувають, що вони неважливі, що вони самі по собі, і навіть коли застосовується така, скажімо так, стратегія, коли дітей ізолюють, так? З ними не говорять, їх наказують ізоляцію, або ж там залишають одних вдома чи в кімнаті на довгий час. Також такий є фактор, коли просто недостатньо приділяють час та якісну увагу дітям, бо це теж є, по суті, відсутність простору, щоб взаємодіяти, щоб мати когось поруч, щоб проживати свої почуття. Тобто, це діти, які ростуть на мультфільмах, телебаченні чи на вулиці. Тобто немає якісної уваги і контакту для того, щоб розділяти ці емоції. Також, звичайно ж, фактором блокування емоцій є наявність якихось психологічних травм, і психологічних, і фізичних, і сексуальних, тобто якогось виду насилля. Також фактором є відсутність прикладу здорового проживання своїх почуттів. Коли немає людини, яка є прикладом того, як правильно проживати емоції, як про них казати, як їх виражати в конструктивній формі. А навпаки, часто є приклад таких деструктивних форм, коли там діти ростуть в сім'ях, де є скандали, агресія, насилля, і обирають такий антисценарій, щоб не бути як батьки, там, наприклад, такими агресивними і там, не знаю, небезпечними. Діти відмовляються повністю від своєї емоційності, щоб не бути в цьому далі. Також часто історією є наявність якихось табуйованих тем, чогось, про що не говорять в сім'ї. І це теж пов'язано часто з блокуванням і емоцій, які є в цій темі. Тобто, коли щось є нелегалізовано, щось таке, знаєте, якби відставлено в сторону, наче цього немає. Наприклад, це може стосуватися сексуальності, сексуального розвитку. Це часто табуюється і є такою великою темою, про яку мовчать, на яку не реагують. І там теж може відбуватись блокування, наприклад, сорому якогось, прояву себе, своєї сексуальності і так далі. Ну і в загальному, коли у батьків не було здатності, вони не могли бути для нас емоційними контейнерами, не допомагали нам вчитися переробляти власні почуття. Тому що по своїй природі, коли це малі діти, немовлята, у них дуже інтенсивні почуття, вони з ними не справляються. Це прям щось таке дуже тотальне, що їх накриває. І функція батьків в цей момент бути поруч і бути контейнерами для проживання цих емоцій. Наприклад, дитина сильно плаче, горює, відчуває якусь фрустрацію, щось їй недобре, вона сама не розуміє, що і чому. В неї це може відчуватися як тотальний дискомфорт. А функція батьків в цей момент – це віддзеркалити дитині, а що, можливо, з тобою зараз відбувається. Наприклад, сказати: мені здається, ти горюєш там, чи сумуєш, що там не маєш зараз чогось. Або там, мені здається, ти зараз злишся там, на мене, чи на ситуацію, чи ще на щось. Так? Тобто, як пов'язати з якоюсь дією, з якоюсь зміною і назвати емоцію. Таким чином, це є процес контейнерування емоційного і також навчання дітей тому, а як же ж називається цей стан, яка назва цих емоцій. І це є способом взагалі вибудовувати оцю таку здорову емоційність, так? Коли ми знаємо, що ми зараз почуваємо, чому ми це почуваємо. І далі ми вже можемо говорити про це, повідомляти іншим про те, що з нами зараз відбувається. Про те, як все-таки вчитись проживати емоції, не дивлячись на такі блоки, я буду продовжувати говорити в наступних відео. Якщо у вас є який-небудь зворотній зв'язок, будь ласка, залиште його. Це може бути коментар, лайк, підписка. Дякую вам за увагу і бережіть себе. Пока-пока!